Ендотермічні реакції на службі людини. На початку треба сказати, що ми не завжди усвідомлюємо, скільки різних хімічних реакцій існує у світі. Серед них ендотермічні процеси. Для їх здійснення необхідно забезпечити потрібну кількість енергії. Таким чином, ендотермічні процеси не відбуваються спонтанно. Вони можуть бути ініційовані тільки шляхом підведення енергії до системи. Таким чином, ендотермічна реакція – це хімічна або ядерна реакція, яка супроводжується поглинанням тепла. Тепловий ефект реакції залежить тільки від початкового та кінцевого стану речовини. Серед прикладів ендотермічної реакції слід виокремити процес фотосинтезу. Простіше кажучи, фотосинтез – це процес, за допомогою якого вода та вуглекислий газ перетворюються на кисень і глюкозу. Ця реакція відбувається за участю світлової енергії. Інші приклади – це електролітична дисоціація та реакція відновлення металів з оксидів. Прикладом фазового переходу є танення льоду, тобто перехід молекул води з твердої фази в рідку. Завдяки енергетичному ефекту він є ендотермічним переходом, тобто відбувається з поглинанням енергії з навколишнього середовища. Сублімація твердого вуглекислого газу. При сублімації сухого льоду поглинається велика кількість енергії з навколишнього середовища. Тепловий ефект знайшов застосування у багатьох галузях. Я назву кілька основних: медична, хімічна, харчова, військова, гірничо-добувна, будівельна, космічна та інші. На ендотермічних процесах ґрунтуються промислові і лабораторні способи добування неорганічних і органічних сполук. Їх використовують у лабораторній практиці, побуті, медицині для швидкого охолодження. Всім відоме виробництво випічки. Також чудова можливість спостерігати за ендотермічною реакцією. Поставивши пиріг в духовку, ми забезпечуємо йому тепло. Під його дією гідрокарбонат кальцію, який міститься у розпушувачі, починає розкладатися на газоподібні компоненти, в результаті чого тісто піднімається. Також теплові ефекти окиснення харчових продуктів в організмі допомагають лікарям-дієтологам скласти правильний раціон харчування. Теплові ефекти дозволяють проводити різні технічні розрахунки. Наприклад, у космічній промисловості тепловий ефект і є та енергія, яка виводить ракету на орбіту. У хімічній промисловості теплові ефекти необхідні для розрахунку кількості теплоти для нагрівання реакторів, у яких йдуть ендотермічні реакції. Також застосовується у двигунах внутрішнього згорання, виробництво хірургічних приладів, нових видів будівельних матеріалів тощо. Виробництво водню. Водень взагалі називають паливом майбутнього. Зараз його отримують в промислових масштабах шляхом парової консервації метану. Ендотермічні реакції відбуваються при високих температурах. В результаті цього процесу виходить суміш водню і оксиду вуглецю, яка називається синтез газу.
Виробництво негашеного вапна. У промисловості негашене вапно одержують випалюванням вапняку. Це оборотний і ендотермічний процес. У результаті випалювання вапняків у шахтних печах отримують не тільки негашене вапно, а й вуглекислий газ. Обидва продукти використовуються, наприклад, на содових заводах. В результаті проведеної роботи можна зробити висновки. Ендотермічні процеси пов'язані з нашим повсякденним життям, з промисловістю, з розвитком науки і техніки. Ендотермічні процеси постійно досліджують, а це розширює сфери застосування теплового ефекту на практиці. Дякую за увагу.